В серпні в Хмельницькобленерго запрацював новий сучасний особистий кабінет клієнта. У ньому реалізовано і щомісячне подання рапортів та передача показників лічильників і отримання документів, також контроль обсягу спожитої електроенергії, надсилання звернень та запитів, налаштування отримання сповіщень про відключення.
Новий особистий кабінет дійсно дуже зручний. Він охоплює всі необхідні процеси по взаємодії з оператором системи розподілу. Важливо, що наші клієнти можуть використовувати реєстраційні дані старого кабінету, тобто не потрібно знову усім реєструватися.
В кабінеті можна додавати декілька особових рахунків та договорів, до прикладу, рахунки батьків або літніх родичів, аби допомогти їм з передачею показників.
Також уже працює новий чат-бот у Telegram. Він орієнтований виключно на взаємодію з А Т Хмельницькобленерго, що дозволяє передати показники, перевірити відключення або ж подати звернення щодо відсутності електричної енергії. Також невдовзі запрацює Viber-бот.
Наголошуємо, найліпше передавати показники за допомогою онлайн-сервісів, особистого кабінету, чат-боту, сервісу ес ем ес-показ та ай ві ар кол-центру. З їх допомогою ви, шановні клієнти, не витрачатимете часу на очікування та черги, а взаємодія відбуватиметься максимально швидко та зручно. Важливо, що старий кабінет, чат-боти та мобільний додаток припинять роботу першого серпня, тож радимо усім клієнтам А Т Хмельницькобленерго використовувати нові сервіси. Вони більш безпечні та відповідають сучасним вимогам.